Його знають як учасника АТО, військовослужбовця ЗСУ, журналіста та політолога. Але Богдану Пташнику вдалося здивувати волинян і написати книгу у жанрі фентезі під назвою «Воскресіння атлантів». Чому воїн взявся за перо, які твори надихали на його написання та про перші враження читачів у сюжеті Віри Шевчук.
Постапокаліпсис, життя після ядерної війни та історія чимось натхнена відомою «Грою престолів». Такі перші враження про книгу Богдана Пташника «Воскресіння атлантів». Що хотів сказати автор, дізнаємося на презентації. Ось так виглядав рукопис роману «Воскресіння атлантів». Богдан Пташник каже, що від такого вигляду і до готової книги минуло близько 3 місяців, а саму історію написав на одному диханні майже за місяць. Автор зізнається, творив в першу чергу для своїх синів-підлітків.
У мене два сина є, і я якось так хотів їх, щоб заохотити до читання. Ви знаєте, зараз молодь не дуже. Я просто пригадав себе, років 14-15 мене також до книжки загнати не можна було. Потім я якось просто, я не знаю, прочитав, як зараз пам'ятаю, це було Купера про індіанців, там Чингачгук, Ункас, і мене як то переклинило. Я читав запоями. І я подумав, що хоча б з поваги до мене вони це прочитають і, можливо, це там дасть поштовх для читання. Я старався писати так, щоб це було цікаво для підлітка. Потім, правда, вже воно так закрутило, що мені самому стало цікаво, чи воно все закінчиться.
Богдан Пташник боронив Україну під час АТО і з початком повномасштабного вторгнення не лишився осторонь. Воював на Харківщині, втім з грудня за станом здоров'я повернувся на Volyn і проходить лікування. Раніше в якості письменника волинянин брав участь лише у літературному проєкті про податкову поліцію, тож «Воскресіння атлантів» – його дебют. Автор поділився: на таку насичену фентезі-історію надихнуло як життя, так і відомі саги, зокрема «Гра престолів».
Я шанувальник Мартіна, шанувальник «Гри престолів» і, в принципі, можливо, ця кровожерливість як така, але, мабуть, тобто «Гра престолів» це в нас асоціюється з тим, що всі герої мруть як мухи. Але це, можливо, така кровожерливість літературна в мене, можливо, від народження. А зрештою надихало, ну, тут дуже багато з армії. Да, тут, якщо по сюжету, тут максимум епоха середньовіччя є, але воно дуже перегукується із сьогоднішніми подіями.
Лише ночі з людиною, яка торкнулась твоєї душі, дозволяють віднайти справжнього себе. Війна – це взаємодія військ і кожного воїна з командиром і один з одним. В кого вона чіткіша і продуманіша, той і виграє. В книзі мудрі фрази переплітаються зі сценами боїв, пристрастей і політичних інтриг. Однією з перших читачок «Воскресіння атлантів» ще до виходу в друк стала речниця Волинської обласної прокуратури Наталія Морахевич. Вона і модерувала презентацію.
Знаючи Богдана як вояка, як волинське втілення Девіарта, я собі думала, що він написав книжку про війну. Ну, насправді є лінія війни і в цій книжці, і у «Воскресінні Атлантів», але це не головна лінія. Це книжка про життя. У ній є все. У ній є кохання, у ній є смерть, у ній є війна. Книжка, у якій є цивілізації крилаті, водні, дракони, хто завгодно, середньовіччя, намішано дуже-дуже-дуже багато всього, але дуже смачна мова.
На презентацію завітав і Тарас Сасовський, екс-військовий, а нині радник Луцького міського голови з питань роботи з ветеранами. Зізнається, книгу ще не читав, але радіє, коли воїни знаходять себе і у творчості.
Богдана Пташника я вже знаю, напевно, десь з початку АТО, ще, власне, вже років 10. Книжку дуже хочу прочитати, бо читав, якби, і слухав рецензії, відгуки друзів, які прочитали вже. Знаю, що людина грамотна, толкова і якби якоїсь він такої єрунди не напише. І, ну, взагалі радий, що у нас якісь такі письменники саме наші, якби, саме з бойовим досвідом, що вони щось якось себе реалізовують і в мирному житті.
Нині Богдан Пташник хоче видати книгу більшим тиражем, щоб її можна було придбати в книгарнях по всій Україні, та обіцяє написати продовження роману «Воскресіння атлантів», де вже знайомі та нові герої воюватимуть і ще більше кохатимуть. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.